Демоверсія громадянської війни на Росії зазнала провалу. В соцмережах жартують. Сюжет фільму чудовий. Зав'язка перехоплює подих, а от розв'язку злили. Здавалося б, така гучна і перспективна подія і не мала жоднісінького сенсу. А от і ні. Ця історія неабияк підірвала авторитет обожнюваного усіма росіянами президента міра Путіна. І тепер замість спочивати на лаврах йому доведеться вгризатися зубами в своє президентське крісло, адже вкотре у Росії заговорили про його відставку. І не аби хто, а патріот Росії матушки, терорист Гіркін.
Если президент не принимает на себя ответственность перед народом за ведение большой и серьезной войны, как можно рассчитывать на то, что любые другие чиновники будут отвечать за свои действия? Если действующий президент не готов взять на себя руководство процессом перевода страны на военные рельсы, не готов к полномочиям верховного главнокомандующего, ему просто необходимо передать, подчеркиваю, только законным путем, их тому, кто способен к подобной тяжелой работе.
Гіркін вважає, якби Пригожин не розвернувся, на Росію чекав би крах, розпад держави та поразка у розв'язаній Росією війні. Він зазначив, що нині російській армії не вистачає сил на наступ, а зведення українських воєначальників показують, сил росіянам не стає навіть на утримання вже захоплених територій, адже українські військові крок за кроком просуваються на сході та звільняють території на півдні. Авторитет Путіна безповоротно підірваний, а репутація Росії як країни, яка наводить страх на увесь світ, зруйнована. А що далі? Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк вважає, це тільки початок. І врешті-решт, те, що трапилося, незважаючи на злитий фінал, призведе до суттєвих змін і трансформації політичної системи Росії. А другій частині блокбастера таки бути, бо Путін оголосив Пригожина зрадником країни і заявив, що його потрібно негайно знищити. В цьому з ним згоден і той таки Гіркін, цитую: «Повесить повара за мятеж и убийство наших офицеров просто необходимо для сохранения России как государства». А це заявка на повноцінну громадянську війну і зникнення Росії, принаймні в такому політичному вигляді, як вона існує зараз. Ну і вишенька на торті. У Британії вже серйозно замислилися над підготовкою до сценарію можливого несподіваного розпаду РФ. Що ж, логічний фінал, на який чекає весь світ.